Найдовше місто в Україні.
Не найбільше, а найдовше, да?
Угу.
Зараз така в голові карта. Що нічого не думається.
<laughs> Добре, а яке найбільше місто?
Харків?
Харків найбільше. Довше.
Чекай, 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 або Одеса. Ну дуже велике. Так Харків чи Одеса?
А найдовше місто?
Я взагалі навіть не знаю, як стріляти, чесно. Взагалі не знаю.
Давай подумаємо, де це місто може знаходитись? На заході, сході, в центрі.
В заході ні, в заході ні. В заході вони такі маленькі міста всі.
Добре, а які міста ти знаєш на заході України?
Львів, Франківськ, Чернівці, Тернопіль, м, Маріуполь, Суми.
А Маріуполь це яка область?
Гарне питання. Взагалі не думається.
<laughs> Не думається тобі?
Ня, ня, взагалі не думаю. Можливо.
Ну ти не знаєш, яка область Маріуполь?
Знаю, я тобі зараз скажу, чекай. Не так спішиш. То треба подумати годинки так дві. Я з- чекай, Запорізька чи не Запорізька, я не пам'ятаю.
Тобто Маріуполь це Запорізька область.
Обісріть мене трошки в коментарі, аби я згадав. Ну, раді приколу, скажімо, Луганська. Хай ще більше мене захейтять.